Вчора вдень росіяни щонайменше п'ять разів вдарили по Хортицькому району. Спершу атакували чотирма шахедами, а згодом вдарили балістикою. Є влучання у складські приміщення, дорогу та парковку. Загинув сорокатрирічний чоловік. Згодом у лікарні помер тридцятирічний містянин, за життя якого медики боролись до останнього.
Перший прилетів, почали тікати, вторий прилетів, світ пропав. Як уже третій летів, я, виходить, між літейкою і генератором запрятався. Вся жизнь перед очима перелетіла. Та нормально все, живі всі. Троє у нас ранених. І всі троє вже в больниці.
Повністю згоріли десять автівок. Від вибуху машини зігнуло всередину. Загалом поранило п'ятнадцять людей. З них шестеро отримали допомогу одразу та відмовились від госпіталізації.
До лікарів звернулося дванадцять осіб. На превеликий жаль, одна людина загинула. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно ліквідували наслідки пожежі. Територія контролюється Національною поліцією. Вже до роботи приступили щодо ліквідації комунальні підприємства.
Три дні поспіль ворог б'є по Запоріжжю. Загалом тривога у місті тривала понад сорок годин. Вночі росіяни вчергове атакували місто фабами. Один з них влучив у Шевченківському районі. У багатоповерхівці вибило вікна, а у приватному секторі уламками посікло покрівлі. Ще одна авіабомба поцілила по ботанічному саду. На місці удару півтораметрова вирва. Від уламків постраждали рослини та теплиці. Нині ботсад закритий для відвідувачів.
Приліт саме в парку був, і там вікові дерева вже стоять, яким вже більше за п'ятдесят років, які завжди радували наших мешканців. Сім вікон на зимовому саду вилетіло, пошкоджені господарські будівлі, пошкоджені старі теплиці майже всі. До цього були пошкоджені, зараз ще більше. Восстановимо, ми все зробимо і відкриємося знову і будемо чекати гостей.
Тероризують і область. Внаслідок атаки еф пі ві дроном у приватний будинок у Василівському районі загинула літня жінка. Про це повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. Також у Пологівському районі через удар безпілотника поранено літнє подружжя. Постраждалі отримують необхідну медичну допомогу.
Впродовж доби окупанти завдали близько семисот ударів по двадцяти одному населеному пункту Запорізької області. Надійшло сто п'ять повідомлень про пошкодження житлових будинків та об'єктів соціальної та промислової інфраструктури.
Десятий блекаут стався на Запорізькій АЕС від початку окупації росіянами. Станція перейшла на живлення власних потреб від дизель-генераторів. Це створює загрозу ядерній та радіаційній безпеці найбільшого атомного об'єкта Європи.
двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій п'ятдесят шість була відключена остання лінія електропередачі, через яку Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми. Це є важким порушенням умов нормальної експлуатації станції і загрожує розвитком аварії. Перебування ЗАЕС під нелегітимним керівництвом створює загрозу ядерній та радіаційній безпеці найбільшого атомного об'єкта Європи. Їхні безвідповідальні дії можуть мати катастрофічні наслідки для всього світу.